Що таке мультитул? Основні відмінності якісних і неякісних моделей? Як обрати його під себе та на що звернути увагу? Де він може бути корисний? Вітаю! Мене звуть Стас і ви на моєму каналі. Сьогодні розглянемо дуже важливий інструмент, який стане в нагоді всім, хто поважає портативність, заощаджує час та має необхідність застосовувати багато різних інструментів, не тягаючи при цьому з собою велику валізу. За визначенням української Вікіпедії, мультитулами називають багатофункціональні інструменти. По суті, мультитулом позначають різні види портативних інструментів, які сполучають в собі декілька функцій, заміняючи набір звичайних інструментів. Якщо просто, то на теренах України, як правило, мультитулами називають саме отакі штуки, які зроблені на базі пасатижів. Тобто майже в кожному мультитулі, якщо ви напишете в гуглі зараз, в будь-якому магазині, ви знайдете саме такі. Отже, сьогодні ми розглянемо і порівняємо три отакі моделі, умовно дуже бюджетну, середню таку і дорогу моделі. Для порівняння ми використаємо такі категорії, як якість дизайну та матеріалів, кількість інструментів в одному мультитулі, ергономічність використання і ціна, звісно. Ми беремо нашу чудову модельку, вона виглядає отак в розібраному вигляді. Отак от. Якщо її зібрати, то ви помітите, коли вона буде приїжджати до вас, вона буде виглядати приблизно ось так. Помаранчевий колір – це просто диво якесь. Отже, пластик і метал тут доволі дешеві, це одразу відчувається. Ергономічність, ну, чесно кажучи, не дуже зручно користуватись пасатижами за умови того, що, типу, у тебе отут в ручках є порожнина, і ти не можеш нормально спиратись, вона врізається, всі інструменти інші врізаються тобі в руки. От. Загалом, усі інструменти, коли ти їх дістаєш, вони нормально не фіксуються, тут немає ніякого блокування, і тому вони ходять отак от. І це стосується будь-якого інструменту саме тут в ручках, а це основна фішка мультитула. Тобто, якщо ви хочете придбати собі пасатижі, краще придбайте пасатижі, ніж отакий мультитул. Інструментів тут всього знаходиться 11, і ціновий діапазон приблизно, вони можна їх знайти десь за 650-900 гривень. В залежності від виробника, вони всі китайські і, як правило, вони не дуже якісні. Щодо чохла, от моєму чохлові, ну, вже доволі довго, йому багато років, але коли я його почав активно носити, десь за тиждень в мене просто порвався чохол. Отак. Тобто він мав знаходитись отак в чохлі, я б вам його продемонстрував спочатку так, але, бачите, хоба, випадає. Таке вже життя. Виходячи з усього цього, цей мультитул я можу оцінити приблизно в 4 бали з 10, тому що дуже багато факторів, які мене в ньому не влаштовують. Інструментами користуватись незручно. Наприклад, той самий ніж, коли ми відкриваємо мультитул, так? Ми знаходимо у нас тут ніж, відкриваємо його, закриваємо сам мультитул для того, щоб зручніше було користуватись. І у нас, бачите, в чому прикол? Лезо спрямоване вниз. Тобто, от у вас ваша ручка, вона доволі широка, лезо дуже маленьке, воно не широке само по собі, і нарізати умовний батон можна до такого рівня. Потім доведеться вивертати руку отак. Наступним буде мультитул вже не такий ноунеймівський, це компанія mil-tec, це одразу тут і зазначено. От, в складеному вигляді він виглядає приблизно отак. Така прикольна коробочка. В принципі, я собі завжди приблизно так і уявляв мультитул. Тобто, якщо це виглядає як китайська іграшка, звичайна, оця штучка помаранчева, я не знаю, навіщо це. Це навіть на будівництві, якщо ми кажемо про якісь використання такого інструменту на будівництві, це буде дуже незручно, тому що, ну, за усіма факторами, що там є. От. Якщо ми кажемо про мілтеківський, він виконаний набагато якісніше. В нього дуже прикольна сталь. Здається, це сталь. Я не буду казати, що це точно сталь. От. Форм-фактор тут такий самий, як і в помаранчевого, але виконаний він крутіше, і вона не дуже сильно впливає на ергономіку, оця штука. Тобто, в принципі, можна нормально користуватись пасатижами, але прикол той самий, як тут є пружинка в пасатижах, так тут всередині десь теж є, його постійно розводить. Це не дуже зручно, коли вам потрібно прикладати зусилля для того, щоб спочатку зігнути самі пасатижі, а потім докласти зусилля на вкручуваний або вириваний елемент. Отже, набір інструментів тут приблизно такий самий. Складається він доволі важко і розкладається. Болти відчуваються, що затягнуті доволі сильно. От, тож, якщо ми кажемо про цей мультитул, він типу здорова версія того китайського. Це компанія mil-tec, здається, так, 100%. І на нього ще є в комплекті отакий ремінець і отакий от чохол, який виглядає набагато більш надійним, ніж той. Він каркасний, тобто тут відчувається, що є якась типу картонка всередині чи щось ще таке. Ти сюди складаєш мультитул, він спокійно собі заходить, і ти його закриваєш, в тебе можна потім його на пояс начепити. Мені здається, що він протримається трошки довше. Тож, загалом 11 інструментів, неіграшковий дизайн, більше такий серйозний, виглядає як якась серйозна тактична річ. Якщо ми кажемо про ергономічність, він доволі зручний в руках, але є претензії до збірки, тому що таке враження, що на фабриці, де його збирали з урахуванням того, що буде потім люфт якийсь, коли ми будемо довго ним користуватись, будемо довго і часто відкривати його, і їх всі гайки перезатягнули так, що трендець просто. Збірка якісна, але мені здається, що от перемудрили з цим, і його доволі нелегко відкривати. В перший раз, коли я його відкривав з коробки, він був дуже жахливо відкривався. Коротше, реально, прям треш.
Ціновий діапазон таких штук від 1000 до 1500 гривень. 1000 – це стартова ціна. Якщо ми кажемо про наворочніші моделі з більшою кількістю інструментів, ніж 11, яких тут є, то, в принципі, ви вийдете десь в діапазон від 1000 до 3000 гривень. В залежності від виробника, в залежності від моделі, від магазину, ну, ви знаєте, багато що впливає на наші ціни зараз. Загалом цей інструмент я можу оцінити в 7 з 10. Він прийнятний, ним можна користуватись, і доволі важлива штука, про яку я скаржився в минулому мультитулі, що там не фіксуються інструменти, коли ти їх дістаєш. Тут, якщо тобі потрібно, хоп, чуєте, клац-клац, і в тебе вже нічого так сильно не гуляє. Є невеличкий люфт, але не критичний. Проте залишається така ж штука, як і в тому мультитулі, що якщо тобі потрібен умовний ніж, зараз ми відкриємо його. Бачите, я ж кажу про це, що відкривається не дуже легко і не дуже приємно. От ми. У нас знову залишається оця проблемка, коли нам потрібно щось нарізати, умовний батон хліба, і починається отака штука, що ви вигинаєте руку, щоб його нарізати нормально. Тобто лезо доволі коротке, і, ну, це особливості саме форм-фактору, саме такого мультитулу. От. Я думаю, на цьому ми можемо закінчити з мілтеківським і переходимо далі. Наприкінці моя гордість, це мій подарунок, це дуже кайфова штука. Це мультитул Leatherman, Leatherman Signal. Це не найтоповіша модель у цієї компанії, є ще скелетони і багато інших. Певен, що ті, хто знають, ті знають. Одна з найкрутіших фірм по такого роду речам. Тобто такі інструменти, це вони майстри на них. Як ви бачите, форм-фактор тут трішки не такий, як у попередніх двох моделей. Вони відрізняються. Цей значно тонший. Тобто от ми беремо, до прикладу, оцей, можемо порівняти. Хопа. Бачите? Проте відчувається він як найбільш якісний з них всіх. Дуже якісний метал, і в принципі тут є великий прикол в тому, що ми можемо користуватись інструментами, не розкладаючи мультитул повністю. Тобто нам не потрібно постійно відкривати його. Ми його закрили, тут є кліпса, защолкнули, і тепер у нас є доступ одразу до ножа. Ніж отакий, тобто він не звичайний, не прямий ніж. У нас є звичайне лезо і є лезо, як у пилочки, для того, щоб щось попиляти. Ніж фіксований, тобто він нікуди не гуляє взагалі, люфта немає, просто його нуль. І як на звичайному складному ножі натискаємо на кнопочку і звертаємо ножика. Друга штука, яка тут є, яка одразу теж кидається в очі, що ми одразу можемо використовувати, не розкладаючи його, це безпосередньо пилочка. От. Отака пилочка, щоб рубати маленькі гілочки, просто чудово. І загалом вона ще й використовується для того, щоб активувати кресало.
Про це ми трішки пізніше поговоримо, зараз я її закрию. І тепер ми можемо відкрити сам мультитул. Я чому не зупинявся на відкритті інших мультитулів? Тому що там все очевидно, всі інструменти знаходяться всередині. І вони розгортаються однаково, там немає сенсу на це дивитись. В Leatherman якогось нового рівня цей мультитул взагалі, особливо для мене. Ми одразу бачимо пасатижі. Бачимо пасатижі, в яких немає пружини, тобто їх не розводить спеціально отак, і ви не намагаєтесь потім їх отак от зводити, ви просто користуєтесь ним як звичайними пасатижами, в них немає пружинки, це чудово. Є кусачки, ну, ми не будемо перераховувати всі інструменти, які тут є, зараз ви побачите трошки більше на відео, але загалом тут дуже багато прикольних функцій. До того ж, тут в цьому мультитулі присутня отака штука, це точило, для того, щоб підточити наші леза, якщо потрібно. Ми його знімаємо отак легенько і можемо точити ті ж ножі, ті ж пилочки, якщо нам дуже потрібно. Загалом пилочки точити не радять, наскільки я пам'ятаю, але тим не менш, можливість у нас є. З таких приколів, які тут є ще, ми можемо відкрити наш мультитул. І отут у нас ніби немає жодного інструмента, але якась штука є. Ми її відводимо і дістаємо, ви не повірите звідси, свисток. Тобто це свисток, ми можемо ним користуватись, якщо нам потрібно, а на горі тут є кресало. Тобто, якщо ми знаходимося в місці, де у нас немає запальнички або щось ще, це прям супер річ, ми можемо закрити наш мультитул, зберігаючи кресало зі свистком у нас в руках, потім відкрити за необхідності пилочку і зворотньою стороною пилочки без зубців, отак от проводячи, добути іскри. Я зараз цього робити не буду, бо я в приміщенні знаходжуся, це не дуже безпечно, але тим не менш, всім раджу. У Leatherman є отакий чудовий чохол, відкривається він дуже легко, і туди спокійно заходить мультитульчик наш. Тож, переходимо до оцінки саме цього мультитула. Це футуристичний дизайн, незвичайне комплектування і компонування інструментів, ніж з широким лезом двох типів – це просто фантастика, дуже його люблю. Всього тут інструментів 25 налічується загалом. В руках лежить дуже зручно. Всі інструменти фіксовані ножем, відкривачкою, ключем, молотком і навіть пилкою можна користуватись, не розкриваючи самі пасатижі, тобто не потрібно стільки дій виконувати. Є фіксатор, який тримає цей мультитул в зібраному стані. Ціновий діапазон отут нас може застати якась неприємність, від 6 тисяч гривень. Можна знайти трошечки дешевше, якщо значно дешевше, тобто тисячі 4, скоріш за все, і на ньому буде написано Leatherman, скоріш за все, це підробка китайська, краще її не брати, беріть у офіціалів завжди. І загалом, 6 тисяч гривень плюс, від нього все стартує, і там можна потім змінювати все, що завгодно. Дуже багато інструментів, конфігурацій, все як вам подобається.
І воно того варто. Мультитули – це суперкорисна фігня. Вона знадобиться всім і всюди. Ними користуються на фронті, ними користуються в побуті і в туризмі. Це незамінна штука, якщо вам потрібно дуже швидко дістати якийсь інструмент, не лазити постійно за викруткою, він висить у вас на поясі, ви дістаєте його з чохла, якщо він є і не порваний, як у цього хлопчика, і користуєтесь будь-яким інструментом, який вам зараз необхідний. Для того, щоб обрати мультитул, потрібно визначитись з необхідним набором інструментів саме для вас, для ваших потреб щоденних. Вам потрібно, наприклад, викрутка, наприклад, пасатижі, ніж точно що був, на пилочку вам пофігу, на пилочку для нігтів теж, ви підбираєте мультитул під себе, якщо вам потрібні саме пасатижі. Якщо не потрібні пасатижі і вам не потрібні якісь специфічні інструменти, краще ви візьміть швейцарський ніж, це буде трошки дешевше в більшості випадків за мультитул, тому що там багато, багато більше функцій. От. І як ножем, швейцарським ножем, буде зручніше користуватись, якщо ми кажемо про такі дешеві версії, як, наприклад, отут, де нам потрібно діставати все, що тільки завгодно, воно одразу не дістається, а коли дістається, у вас починається проблема от така, що ніж гуляє разом з усіма іншими інструментами. Отак. Будьте готові до того, що мультитули – це дуже корисна штука, ви будете послуговуватись ними постійно. І орієнтуючись по цінах, якщо, то дешевше від 1000 гривень нічого порадити не можу, бо вас там чекає оце. Оце помаранчеве диво, іноді в чорному або в сріблястому кольорі, буде щось дуже подібне. Буде дуже подібне і дуже багато підробок на mil-tec, отакий чорний, як я вам показував. Краще його не брати, щоб не зіпсувати собі досвід. Або перший досвід, або наступний досвід, якщо у вас вже були мультитули. Не беріть нічого дешевше за 1000 гривень, немає сенсу в цьому. Ви просто згаєте час, згаєте гроші, і вам не буде хотітись потім його купувати. Для того ви будете вважати, що мультитули всі отакі. Бо до певного проміжку часу я володів тільки цим, і мені здавалося, що мультитул – це взагалі не те, що мені потрібно, я ним користуватись ніколи не буду. Очевидно, що мультитули від іменитих брендів типу mil-tec, ну це не дуже дорогий, але іменитий бренд в світі мультитулів, і, наприклад, Leatherman, вони будуть коштувати дуже багато. Але ця ціна є виправданою, тому що люди вкладаються дуже багато в дизайн, дуже багато в компонування інструментів, їх там величезна кількість, і таких, що ви спочатку подумаєте, навіщо воно мені, а потім виявиться, що ви забули з собою запальничку в лісі, а у вас є мультитул, і ви кресалом видобудете собі вогонь і тим самим врятуєте собі життя. Дуже корисна штука. Якщо у вас є якісь питання по тому, як обрати мультитул, чим послуговуватись, які сайти, які виробники, пишіть їх в коментарі, я спробую на них відповісти. Якщо я сам не буду знати, я вам чесно напишу, що я не знаю, але я можу пошукати для вас інформацію. Зараз будемо, певно ж, прощатись. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, переглядайте інші відео і діліться цим каналом з друзями. До побачення!